Майбутнє створюємо разом. Під таким гаслом пройшов форум для освітян. На ньому говорили про необхідність зміни системи освіти. Яких висновків дійшли, розкаже Анастасія Якубовська.
Зміни для освітян. На Дніпропетровщині пройшов форум для обговорення стратегії реформування системи освіти.
Проблеми вони завжди є. Ми знаємо, що зараз у всій країні дуже погіршилась демографічна ситуація. І на прикладі нашої області ми будемо шукати, який є вихід із цього становища за допомогою освіти і бізнесу.
Однак не меншою проблемою є й погіршення рівня знань учнів через дистанційну освіту. Про це свідчить опитування Держслужби якості освіти.
Зараз ми виявили, що приходять діти, які навіть не вміють читати, не знають, як правильно тримати ручку, не вміють правильно писати, тому що ситуація склалася так, що не було кому їх цьому навчити вживу. І тому, звісно, хочеться реформувати освіту.
Основна мета форуму – пошук конкретних стратегій та рекомендацій для покращення системи освіти в Україні.
Від цього залежить така відповідна кадрова складова, яка потім впливатиме буде на той розвиток економіки, який нам вкрай необхідний. Найважливе ще це в умовах сьогодення, це безпекова складова і це доступність наших навчальних закладів.
двісті учасників конференції, серед яких освітяни, представники влади, студенти, а також власники бізнесів і потенційні роботодавці.
Зараз дуже велика потреба у робітничих професіях, а далі після відновлення будуть вже потрібні більш висококваліфіковані кадри в частині інженерії, проєктування і такого іншого. І бізнес також розуміє, що зараз у них потреба така, а після закінчення війни буде більша потреба в таких чи інших спеціалістах. І всі ці думки ми маємо врахувати.
Педагоги наголошують, практичні навички ще зі школи – це ключ до успішної підготовки майбутніх фахівців.
Коли дитина приходить до школи, вона має розуміти, що кожен предмет, який вона вивчає, він їй в житті обов'язково десь знадобиться. Показати це дітям, окрім як робити щось таке на уроках, неможливо. Тобто прикладна освіта – це та освіта, за якою майбутнє.
На форумі дійшли висновків, що потрібно поєднувати бізнес зі школами та вищими закладами освіти, щоб навчання ставало більш практичним та зрозумілим для дітей. Також планують проводити дослідження запиту молоді та інтересів бізнесу. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.